Обрій уже пригаслий і кволий. У небесному піднебінні віхті хмар лоскочуть горловину небозводу. Тихо сунуть втомленим караваном без мети і втіхи. Ластівки в'яжуть невидимими нитками минуле і прийдешнє, щоб мати куди повернутись із вирію. Співають про щось безцільно радісне і далеке. Туманиться, повітря зовсім осіннє, таке вогке, густе, запашне. Вербове листя передчасно жовкне і золотавіє у воді біля краю річки. Ох, наче й не було тієї улюбленої пори року, коли сонце завжди над головою, тепло струменить від землі і неба, і можна босоніж ходити городом, хрумаючи колючими огірочками і ласуючи малиною. Ми зберемо врожаї і станемо ще сильнішими. Сонце з нами. Любімо Україну мужньо і мудро. Вона у нас одна і благословенна. Перемоги, моя Україно!